Наразі вода вже відійшла, люди розбираються з наслідками потопів, е, приватний сектор, перші поверхи багатоповерхівок. Зараз е, займаються і державні органи влади, і місцеві е, саме відновленням, реєстрацією пошкоджень. Е, Тим часом росіяни вже повернулися на свої позиції і е, відновлюють обстріли по мирним, по мирним об'єктам е, міста Херсона. Як ми бачимо, е, Дніпро та його притоки повернулися до свого звичайного русла, е, навіть трохи обміліло. Тому е, зараз е, найбільшою проблемою міста Херсон з- е, продовжують бути росіяни та їх обстріли.